Так, ну що, всім привіт. Е, Новий відос з аналітикою маркету, а в першу чергу аналітику B T C в такому вже нашому новому форматі, з новим е, робочим простором і без ніякого монтажу, зате все оперативно, швидко, так що все про те, що ми з вами говорили в минулому відео. Е, давайте поговоримо про те, що відбувалося спочатку за минулий тиждень, відповідно, з того моменту, коли було випущене останнє відео на Ютубі. І ми, як мінімум, побачили ріст B T C на сто двадцять дві тисячі, тобто за минулий тиждень. І якщо глянути по кластерах, то про що ми говорили з вами на минулому нашому відео, то, скажімо так, якогось явного конкретного підтвердження цього руху в нас не було. Давайте зараз вам просто покажу, як це мало би виглядати, то, про що ми з вами говорили. Тобто не було як таких е, конкретних сформованих аномалій по проторгованому об'єму, які би нам підтверджували те, що це дійсно той весь розворот ціни. Тобто, як мінімум, бачимо, от, як в цей момент в нас формувалися аномалії, можемо побачити, як в цей момент у нас формувалися аномалії, після чого ціна відростала. Тобто тут накопичувався об'єм позицій на покупку, ціна на це реагувала і так от формувалось кожне локальне дно. В цьому випадку в нас такого не було, і, в принципі, тут моя теорія, яку я озвучував в минулому нашому відео, підтвердилась. Великий ключовий момент в цьому всьому зіграло те, що е, цей лоу в нас формувався під час вихідних, коли е, більшість інституційних установ е, на вихідних е, вони не торгують, і об'ємів на ринку великих немає, тому, відповідно, під час того формування дна ми і не бачили формування жодних аномалій по проторгованому об'єму, оскільки великі об'єми не проторговувались. Але е, якщо ми говоримо більше з вами про інтрадей і свінг-торгівлю, то е, в моїй системі е, формування її аномалій це є одним з ключових тригерів, які мені підтверджують е, мою позицію, там, відкриття моєї позиції згідно моєї торгової системи. І оскільки цих аномалій не було, знову ж таки, я ніяких лонгових позицій не відкривав, бо якби повної зрозумілої картини не було раніше. Тому можна сказати, що від початку цього місяця я ще знаходжуся досі без позицій. Вчора я відкривав шортову позицію, точніше, вчора я пробував торгувати оцей от лонговий мув, але <laughs> мені буквально не долило пару доларів, а шорт я хотів дивитися з діапазону сто двадцять один, ну, як бачимо, ми туди не дійшли, тому е, надалі зараз слідкую за ринком і в пріоритеті побачити е, ціну зараз трошки нижче, я думаю, в діапазоні сто сімнадцять — сто шістнадцять тисяч, і там вже шукати лонгові угоди, або, можливо, навіть зараз ближчим часом побачити Якщо в нас знову ж таки з'явиться контекст, можливо ще забрати шортову угоду. Тобто, якщо так підітожити, за минулий е, тиждень у нас був доволі непоганий ріст, у нас був непоганий чотирьохгодинний order flow, бачимо, як ціна формувала в даному моменті. Е, у нас е, формували F V G, тестували, потім знову лонговий F V G, потім е, далі. Тобто була видна робота з лонговим order flow, е, і ціна гарно росла, але знову ж таки, як таких підтверджень зі сторони кластерного аналізу, зі сторони об'ємів не було. Ну, я вам вже пояснив, чому. Що б чекав я зараз? Зараз я, як мінімум, чекаю е, тест цієї зони, де в нас теж проторговувались об'єми в районі сто шістнадцять сто сімнадцять тисяч. Якщо в нас там будуть е, зі сторони, знову ж таки, кластерів підтвердження, в нас буде модель, то там буду відкривати лонгові позиції з ціллю, як мінімум, оновити цей локальний максимум на сто двадцять дві тисячі. Тобто, якщо ми перейдемо з вами до свічного аналізу, то от, в принципі, в нас ця зона виділена. Тут з weekly немає що брати до уваги, тобто тест, якби у нас був лонгового F V G, вихід вище. На daily у нас от сформована ця зона, тобто от її тест я би чекав в ідеалі, в ідеалі, тобто допускаю варіант е, зняття якраз, е, точніше не зняття, а тест оцього F V G на денному таймфреймі, який знаходиться під зоною. Тобто тому вже в цій зоні буде відбуватися робота з софтами, буде, буду слідкувати детальніше за тим, що у нас буде тут формуватись, чи буде формуватися модель, чи будуть формуватися підтвердження зі сторони об'ємного аналізу. І тут от би хотів побачити розворот ціни, вихід вище, і тут буду шукати лонгові угоди і, можливо, зараз подивлюсь шорт. Тобто, як ви думаю, план зрозуміли. Сьогодні в нас публікувалися макро по ринку, по інфляції, індекс C P I. Бачимо, що от на фоні цього в нас ціна знімала чотирьохгодинний свінг, тестувала ще раз шортовий F V G. У нас є тут годинний рейд на даний момент. Тому, ну, якби хочеться, от, це один ще з хороших тригерів того, що ми можемо зараз ціну побачити нижче. І, по суті, блін, на ем п'ятнадцять, на жаль, не сформували F V G для відкриття позиції. Що в нас на ем п'ять? Ну, тут на ем п'ять є F V G хіба, хіба отак дивитись шорт, тобто в цій зоні можливо відкриватись. Знову ж таки, якщо в нас будуть ще додаткові підтвердження зі сторони об'ємів. Якщо ми глянемо з вами на біди і аски, то м- давайте відкриємо чотири H.
Е, в принципі, на, коли ми формували low, у нас був дисбаланс в сторону ордерів на покупку, в сторону бідів. Бачимо, в нас сформувались лонгові оверлеї, в нас були аномалії на невеликих фільтраціях, на більш середньострокових їх не було. Тобто теж були певні підтвердження того, що це може бути розворот, але знову ж таки це були вихідні. Вихідні я теж не торгую, ну а далі в нас вже як таких чітких дисбалансів не було. Те, що формувались у нас шортові оверлеї під час висхідного росту, це якби нормальна практика, це зрозуміло. Ну і знову ж таки бачимо зараз, тобто у нас в один момент формували лонгові оверлеї тоді, коли я пробував лонг тягнути, але е, зараз ми бачимо, що вони не формуються, тому теж е, для того, щоб вони почали формуватись, ціну, ми можемо побачити ціну трошки з вами нижче, якраз вже в тих цінових діапазонах у нас можуть е, збільшитись об'єм ордерів на покупку, поки бачимо, що об'єм ордерів на продаж переважає, тому теж поки не лонгово, і це ще один е, тригер для пошуку шортової угоди. На чотири H бачимо, що під час е, публікації новин по C P I в нас сформувалися аномалії. Бачимо, що ціна так і не змогла закріпитися вище цих аномалій, тому можемо вважати те, що швидше за все це був аномально проторгований об'єм, де переважали продажі. Хоч і, скажімо так, під час публікації макроекономічних показників аномалії це є адекватною історією, тому що, ну, в цей момент проторговується великий об'єм, і нам, як мінімум, цей інструмент Cluster Search на Атасі про це сигналізує, тому з'являються аномалії. Але бачимо, що ціна, тобто, якби після цього і вийшла вище, але закріпитися все ж таки вище цих аномалій ми не змогли. Тому, якби, поки як такого суперчіткого контексту вони нам не дають, але як мінімум дають розуміння того, що проторговувався об'єм великий і все ж таки швидше за все тут переважали продажі, оскільки ми знаходимося нижче е, цих проторгованих аномалій. Тому, якщо ми зараз на відкаті, от давайте беремо до уваги цю зону, тобто у нас тут є ем п'ять Shift, правильно ж? Ну, можна сказати, що ем п'ять S M R, да, тобто у нас є, бо є зміна тренду, є F V G і так далі. Ціна працювала з, в нас є годинний рейд, тобто по факту можна сказати, що тут ем п'ять S M R, ем п'ятнадцять у нас немає, бо не формували F V G, тобто якщо в цьому ем п'ять шортовому F V G в нас будуть підтвердження в вигляді того, що формуються аномалії, то тут от можна буде дивитися шорти з ціллю на сто сімнадцять сто шістнадцять ка, але, якщо чесно, зараз шорти не дуже хочеться дивитись, вже от пріоритет більше, напевно, буде на лонг в районі сто шістнадцять сто сімнадцять ка, але, ну, я розгляну, знову ж таки, від початку тижня без позиції, якщо будуть фактори, які будуть відповідати моїй системі, то чого би не попробувати відкрити позицію. Давайте глянемо, до речі, з вами на ем п'ять. Секунду. Чи в нас щось формується?
Напевно, поки на ем п'ять ще нічого в нас немає. Да? Немає на ем п'ять. Ну, тобто, якщо в цьому діапазоні в нас ще сформуються якісь аномалії, ем п'ять, ем п'ятнадцять, у нас модель є, можна буде подивитися шортові позиції, чого б ні. А лонги вже от з цієї якраз зони, яку я виділяв на денному таймфреймі. Е, варто ще відмітити, я не пам'ятаю, чи я говорив це в минулому відео чи ні. Е, я по-любому показував грошову масу ем два, е, показував те, що в нас е, вибудовується досить цікава ситуація е, з тим, що е, в рамках цієї кореляції, да, я оце показував по-любому, що в нас, е, давайте отак поставимо, тобто, що в нас зараз може чекати цікавий кінець літа і цікавий початок осені в рамках того, що у нас, я вже неодноразово пояснював, що це за грошова маса і що це за графіка кореляції. Думаю, тут вже це не потрібно робити, щоб не затягувати лишній час. Але бачимо, що кількість ліквідності в світовій економіці росте, це плюс один тригер до того, щоб B T C так само показував ріст, бо частина цієї ліквідності перетікає в капіталізацію B T C, якби, думаю, це зрозуміло, тому в нас ця кореляція. І от якби, якщо дивитись на цю кореляцію, то в нас ріст приблизно, тобто, то як бачимо по, по тому, що в нас було раніше, таймінги можуть відрізнятися, але припадає так, що пік по грошовій ліквідності, тобто в рамках цієї кореляції, в нас B T C теж цей пік може повторити в районі там п'ятнадцятого-двадцятого вересня, після чого у нас буде місяць корекції, як бачимо, по світовій, по ліквідності світовій. І досить цікаво те, що якраз у нас сімнадцятого вересня буде наступне засідання еф ер ес, враховуючи останні макро, сьогоднішні дані по інфляції, все говорить про те, що є досить великий шанс в районі дев'яносто відсотків побачити вже зниження відсоткової ставки на наступному засіданні, яке буде сімнадцятого вересня. Тому зараз є великий варіант того, що ми бачимо, що грошова ліквідність у нас росла, тобто це плюс один тригер, і в рамках цієї кореляції якраз все теж все співпадає, що до наступного засідання ми можемо рости з вами на фоні того, що якраз відсоткову ставку буде знижувати. Тобто драйвером росту буде якраз це очікування зниження відсоткової ставки на наступному засіданні, яке якраз от буде сімнадцятого вересня. До того ростемо, потім ми можемо піти на місяць корекції, тобто жовтень там умовно корекція, а листопад, ну, наскільки вже предиктити нереально. Ну, от як мінімум, кінець літа, вересень у нас точно має бути лонгові в рамках цих всіх даних, які ми аналізуємо. А от, напевно, жовтень, швидше за все, в нас буде трошки такий з корекцією. Але, ну, досить цікаво, і я впевнений, що досить багато хто з вас ще зайшов сюди, щоб почути якісь думки по ефіру. А, <laughs> що тут сказати? Як мінімум, як мінімум, я думаю, що вже ближчим часом ми з вами побачимо оновлення максимума, тобто там вихід за п'ять ка. Говорити про те, щоб десь тут підбирати позицію, я думаю, абсолютно смислу ніякого зараз немає, тому що всі, хто з вас хотів вже накопичити цю позицію, я думаю, що вже її накопичили. Ті, хто не встиг, ну, зараз просто так залітати після такого агресивного росту я смислу теж ніякого не бачу. Якщо там дадуть, а рано чи пізно корекцію якусь дадуть, то ви вже там тоді зможете хіба підбирати, поки коли в нас досить сильний відбувається ріст, то залітати, якщо ви ще не купили ефір, не розумію, чому немає якби смислу. Було повно можливостей купляти в ціновому діапазоні дві-три тисячі, а про там півтори тисячі я взагалі мовчу. Неодноразово про це вам говорив, сам накопичував. На даний момент в мене майже, враховуючи те, що я досить вже давно накопичую ефір, в мене середня точка в районі дві тисячі триста, тобто в е, той момент, як ми будемо оновлювати максимум, в мене вже буде більше, ніж ікс два від мого портфелю, тому досить і досить все гарно виглядає. Але щоб, знову ж таки, мої дані були об'єктивними, не просто вам показати свічний аналіз і накинути якісь там думки, можу підкріпити думки, думками от хлопців з ком'юніті. В мене просто в Атасі не налаштований ефір, тому я його не можу вам показати, бо це все, хто там знає, що таке Атас, як з ним працювати, настройка займає досить багато часу, я фізично це не зможу вам зараз зробити і показати. Є хлопці, які торгують, тому от спочатку в нас якби був варіант того, що давайте відкриємо гілку в ладоні. Він от писав, що от може бути такий план, тобто якщо ми не закріпляємося над рівнем ваг чотири тисячі триста, то ми можемо сходити ще там в діапазон чотири тисячі на ще один перелов і тільки тоді вже вийти. Тобто це стандартна класична модель того, як ціна себе поводить в ренджі. Але от сьогодні він обновив думки і от на кластерному графіку поки виглядає все так. Тобто ми якби бачимо поглинання, але говорити про неї ще досить рано, оскільки чотири години свічка ще не закрилася, ми, і ціна зараз якби впевнено закріпляється над вахом. А, от і не, не, немає прийняття цін, це просто скок в преміум, звідки можна пошукати шорт. Так, е- да, тут Гінл пише, в загальному я б шортив весь повністю крипторинок, але тут варто так само ще відмітити той момент, е, наскільки, е, який у вас підхід до тих позицій, які у вас там є по ефіру, по іншій альті, якщо ви це брали там в рамках якоїсь спекуляції, де там ваша середня точка там входу в районі там двох тисяч, двох з половиною, а, то ви вже можете десь там частково вже робити якісь фіксації, якщо це були, знову ж таки, короткострокові спекуляції. Якщо це щось середньострокове, довгострокове, то поки причин для того, щоб фіксувати позицію, я не бачу. Особисто я ще нічого не фіксував, тобто ніякої своєї пози не фіксував. І якщо я щось буду фіксувати, то це як мінімум після того, як ціна оновить максимум. Я все ж таки чекаю те, що, враховуючи оцю от грошову масу і кореляцію, яку я вам показував з графіком ем два, в нас ще чекає додаткове переливання ліквідності в крипторинки за рахунок того, що ліквідність в світі збільшується, кількість грошей в світі збільшується, плюс позитивні новини на вересень підвозять. Я думаю, що от на фоні цього ми можемо побачити ще нові, більш вищі значення, плюс е, я ще чекаю на те, що все ж таки апрувнуть е, стейкінг в спотові Ethereum і ті еф, що теж буде якби bullish новиною і теж <clears throat> може е, привернути більше ліквідності саме в ефір. Тому, як мінімум, ще не фіксую. Перші, напевно, про перші фіксації ефіру буду думати в районі п'яти-шести тисяч. А для тих людей, хто набрав десь ефір спекулятивно, там, знову ж таки, можете вже задуматись про якісь чіткі, там, якісь такі невеликі фіксації позицій, бо, якби, ну, ніхто не гарантує від того, що ми не можемо там ще спокійно перед досягненням E T H сходити там в район чотири ка. Ну, умовно. Якщо для вас це критично, то можете фіксувати. Для мене це абсолютно не критично, так як я, в мене середня точка входу дві тисячі триста, я спокійно ще можу сидіти там до шести до семи тисяч за один ефір. Надіюсь, такі ціни ми побачимо. В цілому, в цілому, отакий план по ринку вам розказав, накинув. Що в нас там B T C? А ну, секундочку, глянемо. Що в нас B T C? Зону. Блін, я вже з вами заговорився. Якщо тут був вхід, я його не взяв, буде обідно. Але, як мінімум, ну, ми побачили, але аномалії ми не побачили на ем п'ятнадцять і на ем п'ять на тесті цієї зони, тому шортити я, напевно, поки не буду. Хоч навіть у нас вже на аш чотири аномалії починається. У нас аш чотири коли закривається? Через годину. Тут або варіант закриття, побачити закриття аш чотири і потім вже по флоу заходити, якщо ми впадемо нижче. Або, як мінімум, зараз на цьому тесті дочекатися повторних підтверджень з ем п'ятнадцять, з ем п'ять в вигляді аномалій на ць-, на цій зоні. Тобто, якщо ми це зараз побачимо, то, напевно, буду е, тільки такі тоді відкривати шортову угоду, поки, ну, поки спішити не буду, смисл е, стопи ловити не бачу. А якщо все ж таки ціна провалиться нижче і піде за планом, то в е, оцьому діапазоні буду шукати лонгові позиції по B T C.
Якось так, якщо вам було корисно, лайк, комент, щоб я і надалі продовжував цей формат. Мені, в принципі, ви накидали під минулим відео досить багато фідбеку. Мені зайшло, думаю, вам теж, тому будемо цей формат продовжувати і надалі. Всім гарного дня і обов'язково підписуйтесь на канал, ставте там реакції, не знаю, де ви там дивитесь, в Інстаграмі, в Телеграмі, в Ютубі. Коротше, ви мене поняли, все, goodbye.